Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми почнемо з вами робити откачку меду на моїй пасіці. І ви будете безпосередньо приймати участь у цьому процесі. Подивитесь все як, і ніякі жала бджіл вам не будуть при цьому загрожувати. На протязі всього сезону бджоляр, неодноразово оглядаючи свої сім'ї, вже приблизно знає, де в нього яка по силі сім'я і що можна чекати від неї по медозбору. Оце в нас сім'я, яка прошлогодня, отводок прошлогодній, і він дуже сильний, ну трохи пострадав під час отруєння бджіл, ну саме найменше. І від нього ми чекаємо багато меду. Якщо подивитись туди, то там отводочок цього року. Він менший за розміром, але теж працює добре. Там буде значно менше меду, може банка 2 3-літрову. А тут ми чекаємо меду кілограм 30 приблизно, а може і більше. Зараз все з вами подивимося. Знімаємо кришку. Ці бджолки у нас миролюбиві. Я сюди не заглядав 3 тижні, тому тільки можу здогадуватися, що тут мед є. А це вощину ставив. Це тобі розказую. Поняла?
Угу.
Ми її почнемо витягувати. Головне витягувати не крайню рамку, тому що вона причеплена до стінки і обдереться, буде текти мед. <clears throat> Треба вибрати якусь або другу, або яку удобнішу рамку, підрізати оці пристройки, щоб не зачіпляти, як тягнеш іншу рамку і не було пошкоджень, бо мед буде текти кругом. Ну, так, приблизно. І тягнемо першу рамку. Вони приділили її добряче. О, одірвали від нижнього ряду. Вон, бачите, медок. Ще не вся рамка запечатана. Ну, бачите, продралася, все одно як не підрізав, пристройка. Бо там таке понастроєно. Стряхуємо бджіл.
Обмітаємо щіточку. Діди обмітали гусячим пером. Зараз гусей вже нікого тут нема. І пір'я. М'якенька щіточка, щоб не ламати крилля і лапи бджолам. І щіточка кожен раз перемивається, щоб на ній не було меду. І рамочку ставимо в рамконіс. Ось крайня рамка, за якою та вийшла, обідралась крила. Це такий має зараз вигляд. Зараз ми її витягнемо. О. І внизу понастроїли, мед тече. Ну, далі процес буде такий самий. Так, кожну рамку. Оце бджілки, бачите, роздавились трохи. Тримались. Ну, без цього не буває откачки.
Ні, вона вилізла.
Чого бджоловоди, пасічники не люблять качати мед і чистити вулики. Ну, поки камеру виключаємо і продовжуємо. Якщо тут ще щось цікаве попадеться, вам обов'язково покажемо, а так вже в амшаніку, де будемо качати мед. Зустрінемось. Зараз корку зніму, все ще сфотографую. Оце рамки повинні бути запечатані, як з цього боку, не менше, ніж на 2/3. А краще вже отак, як повністю. Це значить мед вже випарована волога, і він кондиційний, з низькою вологістю і з належною густотою.
Поверни на 2 третини. Оце на 2 третини.
Да, оце на откачку йде. Рамочка біла цього року, тут розплоду не було. Мед буде дуже смачний, чистий. Обмітаємо бджілок з рамочки і несемо в сарай. Вже рамконос у нас повний. Рамки важкі. Рамочка вона завжди саме більше наповнена. От, бачите, яка? Запечатана повністю з обох боків. Рамочка молода, жовтенька. О, яка прелість.
Верхній корпус, відклеюємо його на прополісі, він приклеєний. Важкий. Ще осталось багато меду. І таке у нас тут бджоли понастроїли. Це у нас буде зараз солодка, липка і не дуже приємна робота. Це все прибрати у кастрюльку. Беремо гарну кастрюльку. Тут же у нас у цій кастрюльці трохи такого є. Щоб бджоли сюди не лізли під кришечку. І починаємо обрізати це стряхом бджолок і в кастрюльку. Ну все, поки камеру виключимо, поки Оля буде мені допомагати. І ми все обріжемо тут. Тоді включимо опять. Бджолки у нас миролюбиві, не кидаються ні на руки, бачите,
Ой, смотри, как они строем, строем тут бегут.
ні на нас. Працюємо без димаря, зганяємо їх воздухом, повітрям. І зрізаємо далі оці пристройки. Вже половину зрізали. Зараз закончимо і вийдемо до вас опять в ефір. Виключай. Оце прибрали всі смаколики зверху, щоб не давити бджіл. І це вони зараз сидять і злизують той мед, що витік, коли ми різали. 10-15 хвилин і все буде сухим. І нарізали ми оце до столу отаку кастрюльку. Понесемо, будемо жувати. Це вже сформували сім'ю і витягли всі рамки, що нам треба було на откачку меду. І накриваємо вулик і йдемо качати. А тоді сюди ще раз прийдемо і відкачані рамки поставимо у цей простір на осушку. Частину рамок ми вже порожніх поставили їм, які у нас були вже в сараї з інших вуликів. І
А прополис пока.
накриваємо де. Ну, це прополісу трошки. Накриваємо обережно, намагаємося бджілок не давити.
Ну, це накрили. Оце рамки в рамконосі, частину ми вже однесли. 6 рамок, десь по 3,5 кг, по 4, десь 25 кг тут весу в ящику. Рамки з вуликів ми зносимо до приміщення для відкачки меду. Для відкачки меду ми використовуємо приміщення літньої кухні і під це його обладнали. Всіх запрошую до спостерігання за процесом відкачки меду. Будете безпосередньо приймати в цьому участь. І зараз я вам розповім, чим і як обладнано наше приміщення. Тут є у нас газова плита. На ній ми топимо віск і підігріваємо воду, гонимо самогонку. Це у нас розвішані спеціальні ленти. Це не для мух, це для молі воскової. Вони продаються там же, де і для мух. Оце бачите, скільки молі на цих лентах поналипало. Це ми зберігаємо віск. Це ми вже меду наклали сусідці. Тут у нас стікають кришечки. А це такий віск виходить перетоплений. От. З забрусу, з рамок старих. Це мерва. Це відходи, теж їх приймають і додавлюють з них, дотискають віск. Тут у нас бетони під мед стоять. Це у нас корпуса стоять, в які ми зносимо рамки на відкачку. Тоді ставимо порожні перед тим, як їх винести. Тут у нас є талісман стоїть наш, бджілки. На печі стоїть медогонка. Медогонка совєтська, стара, алюмінієва, дуже надійна. Без зайвих всяких механізмів, дуже проста. Чотирьохрамкова, хордіальна, з поворотними касетами. От касети можна повертати. З редуктором і ручку крутим, качаємо мед. І стіл, який ми використовуємо для розпечатання рамок тут. Прямо над кастрюлею. Оце забрус з медом. Тазик з обрезками, з яких будемо топити віск. Як визначити, що мед вже зрілий, кондиційний і готовий до вживання?
Бджоли приносять нектар, який має вологи близько 70%. І складають його в ячейку, наповнюють внизу рамки або в нижньому корпусі на третину її глибини. І стають рядами і машуть крилами, щоб зробити поток повітря і випарувати оцю надмірну вологу. Тоді вже як волога випарувалась, вони знов втягують у себе цей мед більш густий і перекладають вище в рамку. І коли сота наповнена таким медом зрілим, в якому вологість складає близько вже 19-17%, вони цю ячейку запечатують кришкою. Це ознак того, що мед зрілий. Можна качати рамку як запечатаний на 2 третини. От. Вже вважається тоді рамка повністю зріла. Бо тут, якщо придивитись, ви бачите, що вони вже почали запечатку і цих ячеїк. Вони донаповнили їх, от, завертають кришечку і достроюють і запечатають. Ця рамка була б запечатана в день-два вже. І, значить, вона зріла. І ми її відкачуємо. Зрозуміло? Зрізаємо кришку. Лишнє все прибираємо, щоб воно не мішало тоді. Мед густий, тягнеться за ножем, дуже густий. Ну і чим жарче літо, тим густіше буде мед. Це літо липень дощовий. Випаровувати їм приходиться багато. Нектар теж в ізобілії. Сокодвиження у рослинах гарне. І рамку крутиш, як тобі треба, повертаєш і знімаєш цю кришку. Називається забрус. Його можна використовувати для лікувальних цілей. А цей забрус, як брати чайну ложечку, вмісті з воском, з усім з медом, у рот. І можна жувати 15 хвилин. Віск вже мед висмокчиться, віск вже буде кришитися, ви язиком складаєте і жуєте. І так робити кожну годину. Це спосіб лікування гаймориту і інших заболівань дихальної системи. І на другий бік і те ж саме робимо.
Мені вдається розпечатувати рамки без електроножа, без підігріву ножа у воді. Головне мінімально їх пошкоджувати, зрізати тоненько, намагатись, рівненько, щоб бджолам не прийшлось багато відбудовувати, по-перше, а по-друге, якщо рамка покоробиться, то тоді вже не буде на 100% повноцінної ячейки соти. Будуть різні за розміром ячейки, яких вже не виведеш бджолу. А це рамки білі, цьогорічні. Їх не хочеться портити, бо на слідуючий рік, на наступний, вони підуть у гніздо для виведення розплоду, діточок бджолиних. Я так потихеньку, не спіша. Рамка ще тепла, тільки з вулика, аби трохи холодніше, то не так би її тіліпало, ну тоді і ножа не потягне. Розпечатали і ставимо у медогонку. І так сюди 4 рамки і будемо крутити мед, викачувати. Начинаем крутить. Вот это пахнет.
Поехали, карусели.
Первую сторону крутим потихоньку, чтобы рамки тяжелые не поломать, не зламати. На невеликій швидкості. Вон на стінки бризка медок.
Повертаємо на другий бік і крутимо далі.
І крутимо в другу сторону, і можна вже трошки дужче розкручувати. Рамка вже трошки облегчена. Вже трошки меду скачалось з неї. Зараз будемо зливати медок. О, який медок пішов. Янтарь. Густий. Ну і так, поки не викачаємо, не зільємо весь. Солодкий, смачний, добрий. Клієнтам наливаємо мед.
Сусідка у нас полюбляє замість сахара мед. Оце ви зараз бачите, як наливає мед першим покупцям. Сусідка у нас бере мед кожен рік, це її 15 півлітрових баночок. І ще один сусід бере 3-літрові баночки. І як першим і постійним покупцям їм одвеземо мед додому.
Вот разлили мед. Вот все крышечки из кастрюльки выложили вот сюда в марлечку. Сейчас будем подвешивать, чтобы мед стек.
Тепер продіваємо сюди держачок. Давай.
Вот мед уже там капает.
Тече. Оце на швидкоруч, як змогли, показали вам процес відкачки меду на всіх етапах, від меду в вулику до меду в скляній банці, яка вже йде споживачу. А на сьогодні це все. Нехай вам здоровиться, всього вам найкращого, шановні глядачі.